Привіт, друзі! Поки триває масляна, приготуємо з вами ще одні смачні млинчики. Але цього разу я приготувала вже солоні з кисломолочним сиром та зеленою цибулькою. Це дуже і дуже смачно. Нам знадобиться кисломолочний сир, обов'язково в брикеті. Додаю до нього яйця, сіль, вливаю рослинну олію і все гарненько мені потрібно перемішати. Я готуватиму на пряженому молоці, можете взяти звичайне. Додаю трішки молока та просію борошно, все гарненько перемішую. Мішайте, щоб не було у вас ніяких комочків. І тепер можна вливати молочко, яке в нас залишилось. Знову все перемішуємо. Беремо зелену свіженьку цибульку, зараз вона надзвичайно смачна та ароматна, та дрібненько її шинкуємо. До тіста я додаю орегано, можете взяти абсолютно любі спеції, які ви любите, та сюди всипаю зелену цибульку. Все перемішую. Даю тісто трішки відпочити, десь хвилин 15, і можна обсмажувати млинчики. Як завжди, обсмажуємо з обох боків по пару хвилин. Ви, поки не приготуєте, не повірите, що це настільки смачно. Можна просто без нічого подавати, можна всерединку покласти скрембл, можна тунець у власному соці, все, що ви любите. Але млинці дуже смачні, ніжні та ароматні. Тому раджу обов'язково вам приготувати та написати, чи сподобались вони вам, тому що нашій сім'ї вони надзвичайно сподобались і буду готувати їх ще дуже і дуже часто. Тому готуйте та смакуйте. Ось.